Вона була такою сучасною на свій час, такою різносторонньою і такою безстрашною і незалежною. Люди в Іванкові в окупації, вони просто виживають, і все одно вони, вони, ну, зрозуміло, що вони переймаються за себе, але все одно паралельно запитують, як роботи.
двадцять п'ятого лютого, коли почався обстріл, ми спочатку сиділи в підвалі. Потім вийшов чоловік, подивився, коли закінчився, і каже: йди подивись, в музей потрапила ракета. А так як вітер сильний був, криша швидко почала горіти, за лічені хвилини музею не стало. От, буквально ну, ну, півгодини це максимум, і він весь вигорів вщент. Картини Марії Примаченко були заздалегідь заховані тут в музеї. Ми підбігли сюди, вирвали грати з цих двох вікон. Потім, ну, уже чоловіки вибили ці два вікна і почали звідти виносити експонати, які змогли врятувати.
Ми, в принципі, зорієнтувалися, що часу у нас вистачить, по крайній мірі, з цієї половини щось винести, тому що, ну, вогонь вже затушити не виходило в нас, але, ну, ми зрозуміли, що якусь частину ми точно зможемо зберегти. Ці роботи і цінні речі, які там знаходились, це єдине, що залишилося з нашої історії Іванківського району. І деякі з цих експонатів, вони, ну, відомі на весь світ. Роботи Марії Примаченко і Гнатюк, вони відомі на весь світ. Тому, в принципі, це загалом саме цінне, що було. Ну нічого, все відбудуємо. Да. Щось для музею знайдемо, і все буде добре.
Вони були тут з двадцять п'ятого лютого і до тридцять першого березня. першого квітня до, е, вночі вже зайшли наші війська. От, першого квітня ми прибігли на площу.
І побачили наших солдат. І це був, була невимовна радість.
Такі от моменти показують нашу українську душу, що насправді ми дуже сильна нація. І навіть попри те, що люди були просто заблоковані в цьому Іванкові, де стріляли по всіх, а люди все одно запитували про ці роботи. Коли Іванків потрапив в окупацію і я не змогла забрати ці речі, я вже, я насправді з ними навіть і попрощалася. Ми хочемо відбудувати цей музей. Ми намагаємося зараз давати якісь там дозволи на виставки в різних країнах світу. Дозволи там малюють мурали. Дітки перемальовують ці роботи, які типу були знищені, але вони е, врятовані. І якісь пожертви ми будемо, звісно, якщо вони будуть, ми будемо віддавати для відбудови цього музею.